В нашій церкві назва «Адвентисти» означає «очікуючі». Скажіть, будь ласка, очікувати прихід Христа. Як це в практиці? Що воно за собою несе? От, очікувати Христа. Сидимо собі і очікуємо, коли Христос прийде. Якось підійшла до мене, кажіть, будь ласка, читати Біблію. Сидимо собі, читаємо Біблію і очікуємо. Готуватись це як? Читати Біблію. Пішов, почитав Біблію і готовий. Проповідувати ще. І жити. Виконувати заповіді. Так. Добре. Добре, дякую.
Ну, ще не тільки проповідувати, а також потрібно показувати своїм життям.
Власне, своїм життям. От вже більш таки би складається, таке об'ємніше більш. Добре, якось одна сестра підійшла до мене і каже: пасторе, щось дуже мало у нас в нашій громаді звучить проповідей про другий прихід. Згідні з тим чи ні? Згідні. Я сьогодні буду говорити про прихід Христа, але буду говорити про те, що є в текстах Святого Письма, в Євангелії від Матфія особливо. Дуже багато таких віршів, де написано, зараз зачитаю. Матфія 24 розділ, 42 вірш. «Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш». 24 розділ, 44 вірш. «Тому будьте готові й ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте». 25 розділ, 13 вірш. «Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський». І Марка, напевно, ще більш так гарніше, яскравіше визначає слова Христа. 13 розділ, 37 вірш. «А що я вам кажу, те всім я кажу. Пильнуйте». Я переважно люблю ось так починати проповідь розмірковування над тою темою, про що ми будемо говорити, з певного такого якби опитування вашого. Сьогодні я трошки підійшов творче і вирішив зробити заздалегідь опитування. Тому зараз на екрані вам покажуть те опитування, яке ми провели ще раніше.
То бути начеку, тримати руку на пульсі, не розслаблятися, все синоніми.
За чимось дуже слідкувати.
Уважно спостерігати.
Тримати під контролем цю ситуацію.
Не спати, досліджувати до чогось, спостерігати.
Бути насторожі, бодрствувати.
Слідкувати за біблійними пророцтвами, що каже Христос в Слові Божому в ці останні часи нашої історії, я думаю.
Ну, ось так, якби коротко, можливо, хтось хоче ще щось додати. Що таке пильнувати? От це відповіді були, що ж таке пильнувати? Ваші якісь, можливо, ще варіанти є. Пильнувати. Христос так чітко каже, будьте пильні, будьте готові. Пильність для всіх. Що це таке? Спостерігати за подіями тими, які навколо нас відбуваються. Так, ще пильність. Не спати. Да, от цікаво, якби, скільки би ми протрималися, щоб не спати. В буквальному значенні чи в духовному? Ясно, добре. Ви цитуєте Святе Письмо. Так написано, точно. Що це таке в нашому практичному житті?
Хочу сказати так. Пильнувати – це робити все своєчасно. Хазяйка в домі, яка пильнує, вона все своєчасно робить. Вона не робить з запізненням, а вона робить те, що потрібно, вона бачить. Так само і в духовному житті. Якщо ми пильнуємо, ми робимо чи живемо згідно Євангелії і робимо те все своєчасно. Не потім. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, потім все проблема. А якщо ми своєчасно, це дуже добре.
Добре, дякую. Я якби розмірковував над пильністю, що це таке, і можу таки привести такі практичні от ситуації, коли я пильную. Поставив молоко на плиту. І не можу ж я піти десь туди. Чому? Тому що мені треба пильнувати, щоб воно не збігло, правда? Пильнувати – це бути уважним, як воно. І той момент, коли воно тільки так стрімко раз і пішло через верх. Ще в землеробстві є такий момент, не знаю, можливо, наскільки ви пересікалися з цим, ті, хто в селі, можливо, точно. Коли потрібно сіяти овес, хто знає, коли треба його сіяти? Ранньою, але так, щоб земля ще була волога. Якщо ти пропустив цей момент, коли ти в суху землю його вже кинув, вже якби це пильність. Коли треба зібрати пшеницю.
Коли? Ти пильнуєш, коли його треба зібрати. І я декілька разів, з сільським господарством не дуже там, щоб тісно, але було таке в мене певний період мого життя, коли я вийшов як сіяч і почав сіяти. Посіяв, якби там пильную, дивлюсь, ну, якби там воно росте собі і росте, дякувати Богу. Але ось зібрати, щоби то зерно, це вже треба пильнувати, щоб воно не осипалося. І у мене було декілька разів, приїхав, домовився з комбайнером, має приїхати вже жати. Тут бах, чуть-чуть дощик пішов. Ну, пішов дощик, та й що? Я якби собі думаю, та, можна жати. Каже, все, проїхали, не можемо. Треба зловити той момент, коли ось ти мусиш пильнувати. Коли ти стоїш в черзі до лікаря, пильнуєш за своєю чергою чи ні, якщо там чоловік 20, то ще й будеш так ревно переживати, щоб хтось десь там повз тебе раніше не пройшов. Якось в своєму житті зустрів одного чоловіка, який старший, похилого віку, і він все ходив, і в нього була одна рука на пульсі постійно. Знаєте чому? Пильнував, бо він думав, що в нього може якось так впасти пульс, і він вмре від того. Постійно рука на пульсі була. Постійно він щось прощупував і так, чути серцебиття. Ну все, спокійний. Тільки, да, ще живий, а тільки раз нема. Що ж таке пильнування? Про що Христос говорив ось в Євангелії від Матвія, коли говорив про пильнування? В одній громаді, там от мені Сергій, по-моєму, сказав, міркування таке, що слідкування за тими подіями, які відбуваються. Це пильність чи ні? Однозначно, пильнування – це варто, треба дивитися за тими подіями, які відбуваються. І в Євангелії від Матвія, 24 розділі, Христос перераховує цілу низку подій, які мають відбуватися. Ану, попробуйте пригадати, що там згадується. Я буду загинати пальці. Голод, війни, катаклізми можемо так об'єднати загально, хвороби, пандемії були, беззаконня, поширення Євангелії по всьому світу. Це ті ознаки, які свідчать про те, що ми все ближче і ближче наближаємося до того, що прихід Христа має відбутися. Це дуже хороші слова, і пам'ятаєте, як Євангеліє від Матвія тут оцей розділ розпочинається, то учні Христа запитали, коли вони залишились наодинці, запитали його: «Скажи нам, коли станеться це?» Тобто їх хвилювало, а як ось прихід Христа вдруге має відбутися, як має бути це все закінчення.
І ось Христос дає цілу низку цих подій, які вони мали би нам свідчити. І сьогодні десь є в когось представлення, що пильнування – це треба сидіти і спостерігати за всіма новинами, які відбуваються. І у мене мобільний телефон від мене не виходить, не відходить, тому що ж я ж постійно моніторю, а що там відбувається, а не дай Бог, зранку в суботу проснувся, а там же щось відбулось такого, чого я не бачив. Про цю пильність говорить Христос. Є ще міркування. Є міркування, що треба слідкувати, а що там в духовному світі, а що Папа Римський, який накази видав, а якась, може, була є, а можливо, протестантський світ Сполучених Штатів щось, якісь нові ідеї запустив. Тобто, а як пильнувати? І можна сидіти, занурюватися і очікувати, що ж там, коли ж той Христос прийде. Я хотів би подивитися з вами в контекст ось цього уривочку, про що ми з вами згадуємо Євангеліє від Матвія. Христос приводить далі низку декілька таких ілюстрацій, які показують, а що таке пильність, що таке пильнувати, як воно. І тут перша така згадка про те, що Христос ілюструє, як це бути пильним, притча про вірного і злого раба. Пам'ятаєте? Ану, поміркуйте в контексті того, що ми говоримо з вами, пильність, бути готовими до приходу Христа. Перечитати цю історію, що ви пам'ятаєте. Що тут в цій історії сказано про те, як бути готовими до приходу Христа? Що треба робити? Сумлінно виконувати те, що тобі довірили. Що означає давати своєчасну поживу для челяді? То в Огієнка такий переклад цікавий, ну, слово челядь. Що означає давати своєчасну поживу для слуг? Що це таке? Як ви думаєте? Я чув таку інтерпретацію, що це означає, що є певна група людей, яка мала би давати певне якесь відкриття для загалу, тільки те, що їм Бог відкриє, от вони це відкриття вони дають в певний момент, і от люди повинні були дуже чутливі і відкриті до того, що їм мають викладати. Скоріше за все, що якщо дивитися ось цей весь контекст, то тут йдеться про вірність. Вірність і чесність у виконанні тих обов'язків, які Господь тобі на тебе поклав.
Один цікавий момент. Визначить його долю з лицемірами. Тут, ну, можливо, трошки зачитати. І він по половині розітне його і визначить долю його йому з лицемірами, буде там плач і скрегіт зубів. Все ж таки, чуть-чуть якби освіжу, якби, щоб зрозуміли. Хто ж вірний і мудрий раб, який пан поставив над своїми челядниками давати своєчасну поживу для них? Блажений той раб, що пан його прийде та й знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над цілим маєтком своїм він поставить його, а як той злий раб скаже у серці своїм: забарився пан мій прийти, і зачне бити товаришів своїх, і їсти та пити з п'яницями, то пан того раба прийде дня, якого він не сподівається, і у годині якої не знає. І далі, і він по половині розітне його і визначить йому долю йому з лицемірами. Що в цій притчі Христос намагається показати, які мають бути пильні люди, сумлінно виконують свої обов'язки. І людина, яка починає себе розслабляти і казати, що ну, пан же ж якби то і не бачить, можна робити так, як я собі хочу, то доля цієї людини буде яка? Зарахована до лицемірів, та, що людина ніби якби називається, що вона якби виконує обов'язки, але вона їх не виконує, і як результат вона буде відкинута. Тобто ця ілюстрація про пильність говорить нам, що кожен з нас має певні обов'язки. Господь поклав на нас щось, щоб ми виконували. Але наше відношення до цього, як ми його виконуємо, ну, це вже наш показник того, чи ми пильнуємо приходу Ісуса Христа, чи ні. Ми можемо бути лицемірами, ми можемо називатися послідовниками Ісуса Христа, дітьми Божими, і при тому ми не виконуємо те, що Бог нам доручив. Тобто ми собі так би прийшли, пішли і далі живемо своїм життям. От тут така фраза їсти, пити з п'яницями, почне бити своїх товаришів, що це таке? Живе собі так, як собі хочеш. Ось вам пильність. Пильність не в тому, щоб там сидіти і читати всі новини, а наше повсякденне життя і виконування наших обов'язків, які Господь на нас поклав. Сумлінне. Наступна притча. Притча про 10 дів. 5 мудрих, 5 немудрих. Суть цієї притчі в контексті пильнування, очікування приходу Ісуса Христа. Що тут Христос хоче сказати? Що таке пильність? 5 мудрих людей, дівчат, були пильні. В чому?
Очікували? Мали запас оливи. Вони були всі разом, але були ті, хто не були готові, хоча були разом, а були ті, хто мали запас. Мати запас оливи, що це означає? Мати взаємини з Богом, мати спілкування з Богом. І навіть якщо задрімають, вони очікували всі разом, задрімають, але очікують Ісуса Христа, але в запасі взаємини з Богом мають, то ці були пильні і були серед спасених. А ті, хто ходили, були серед народу, але тих взаємин не мали, життям своїм якось лицемірили, вони будуть серед тих, хто були відкинуті. Ще одна притча. Притча про таланти. Знову ж в контексті того, що ми з вами говоримо. Бути пильним в притчі про таланти. Що означає бути пильним? Готовим до приходу Христа. Пам'ятаєте, одному дали там 10, 5, 1 чи 2. Що? Що означає бути пильному? Бог дає кожному певне завдання, щоб ви талант, здібність, дар. Наскільки ви його використовуєте? Наскільки ви готові служити цим талантом? І є випадки, коли чоловік там, той, що не хотів служити, він його закопав і сказав, що ти, Господи, такий, який несправедливий. І господар каже, якщо в тебе не вистачає розуму, щоб щось якось використати те, що тобі Бог дав, то дай тим грошомінам, хай вони скористуються. Тобто, якщо в тебе не бракує розуму, як ось свої здібності використати, то дозволь, щоб хтось інший тебе направив і ти якось примножив це. Але часто буває, коли ми говоримо про те, щоб десь щось послужити в служінні, то ми, вибачай, сьогодні не мій день, я сьогодні тим займатися не хочу. Друзі, пильнування – це не просто говорити, сидіти там біля радіо чи зараз біля мобілки, чи дивитися проповіді про прихід Ісуса Христа. А пильнування – це наше життя, щоденне життя, наші взаємини з Богом, наші використані здібності, таланти, дари, які Господь нам дав. Те все, що ми маємо, ми маємо тим володіти і використовувати. І це означає пильнування. Пильнування не тримати постійно руку на палець на руці і слухати пульс, чи б'є, чи не б'є. І нічого при тому більше нічого не робити.
Чоловік ходить, він до лікаря не йде, таблетки не приймає, але він пульс постійно слухає. І ми подеколи сьогодні так виглядає, що ми собі слухаємо пульс, або в новинах там дивимося, що там відбувається. Але при тому наше життя не змінюється ніяк. І далі іще один уривок, який дуже потужний, коли Христос описує останній суд. І там він говорить, поділить одні по ліву сторону, інші по праву сторону. Яка відмінність між ними, тими, хто зліва і справа? Чим відрізняються ті, хто стали біля правої руки? Я собі відзначу так. Ті, хто накормили тих, хто голодував, напоїли спраглих, прийняли гостинно подорожнього, нагого одягнули, хворого відвідали і відвідали ув'язненого. Що це за такі ось вчинки очікування Ісуса Христа? Часто ми говоримо про те, що треба, досліджувати пророцтва, вникати, занурюватися в глибини богослів'я і там сперечатися з хрипотою про ті чи інші істини. Можливо, можна встати і так показати свою яскраву глибині пізнання в богослів'ї, але при тому залишатися дуже, вибачте за слово, таким гірким коренем, який отруює навколо себе всіх, хто з тобою має якийсь контакт. Ми можемо бути дуже гарно розказувати і знати богослів'я, і розказувати про другий прихід, чисто говорити, але при тому в практичному житті я не хочу не служити, нічого не робити і нічого нікому не допомагати. Христос говорить про пильність. Пильність очікування Ісуса Христа, взаємини з Богом, спілкування з Богом через молитву, через Слово Боже. Але це і практика, наше практичне життя, щоденне життя. Це не прийти в зібранні, постояти десь там в закутках і прийшов, Богу душу віддав. Це моє життя, взаємини один з одним, підтримка один одного. Господь сьогодні закликає нас пильнувати, і це дуже важливо. І я думаю, що для багатьох буде великим розчаруванням, як Святе Письмо говорить, що не знаєте, коли я прийду. Це буде для вас як злодій вночі. Чому? Тому що я очікував приходу Ісуса Христа, так як і фарисеї очікували приходу Ісуса Христа вперше. Вони не знали пророцтв.
Не знали? Знали. Вони знали чудово пророцтво всі. А що було не так? А формальність така, якби от вони собі жили, мали собі свою уяву і робили, і очікували Христа, і донині очікують Христа. І ми можемо бути так само, як і вони, як прихід Христа відбудеться для нас, як злодій вночі. На завершення читаю цитату, яка була в ранковому читанні про пильнування на цьому тижні. Безперечно, Бог покладає на всіх своїх послідовників обов'язок стати благословенням для всіх інших своїм впливом і коштами, шукаючи мудрості в того, хто дасть їм здатність робити все від них залежне, щоб облагороджувати ближніх. Звершуючи служіння для інших, вони відчувають глибоке задоволення, і внутрішній мир буде для них достатньою нагородою. Натхнені високим і шляхетним прагненням робити добро іншим, вони здобудуть справжнє щастя в сумлінному виконанні багатьох життєвих обов'язків. Це принесе їм більш, ніж земна нагорода, оскільки кожне сумлінне, безкорисне виконання обов'язку відзначене ангелами і сяє у книзі життя. Амінь. Запрошую вас до молитви. Отче Небесний, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти на сторінках Святого Письма закликаєш нас до пильності приходу Ісуса Христа. Господи, всі ті події, які відбуваються навколо нас, те, що ми переживаємо останніми роками, вони підтверджують то, що Христос має скоро прийти. Да, сьогодні дуже багато горя, дуже багато біди, і ми бачимо розбиті серця, розбиті сім'ї, війна, яка знищує людей і знищує родини, приносить багато біди і горя. Сьогодні хвороби, які також вбивають людей, і багато хто опускає руки і втрачає надію. Ми, Господи, просимо, щоб Ти сьогодні з сторінок Святого Письма відкривав нам, що нам потрібно робити, щоб очікувати приходу Ісуса Христа. І ми бачили сьогодні, що ті тексти і уривки, які ми сьогодні згадували, вказують на те, щоб ми виконували сумлінно те, що Ти нам довіряєш, що Ти нам доручаєш, щоб ми мали стосунки з Тобою, мали спілкування з Тобою, довірялись Тобі і слідували за Тобою. Щоб ті таланти і здібності, які Ти, Господи, нам дав, щоб ми їх не закопували, але використовували і служили оточуючим. Щоб ми могли бути підтримкою для тих, хто сьогодні потребує цієї підтримки. Ми щиро вдячні Тобі за все, вдячні за Христа, котрий віддав своє життя за кожного з нас, показуючи нам приклад служіння. Ми просимо все це і за все дякуємо Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.